У Вінниці місцева журналістка та поліція почали боротьбу з передчасним старінням.
Вони маскуються під бабусі, просять милостиню у перехожих. Журналістка Ріна Кантоністова каже, не терпить брехні, тому справедливості заради взялась розсекречувати псевдобабусь.
Маскуючи під бабусь? Псевдобабусі? Там у Вінниці що, з'явилася банда жебраків-трансвеститів? Якась неполіткоректна історія напередодні Євробачення. Ми ж на всю Європу заявили, що шануємо різноманіття. Ну, бо покажіть мені цю бабусю.
Добрий день, бабушка, хочемо вам гроші дати. Покажіть, як вас, як ви виглядаєте.
Як вас? А ну покажи документи.
Пока- Покажіть.
Документи зачем?
Да, покажи документи.
Тобто середнього віку жіночки, прикидаючи старими, і просять милостині. Гидко.
Ти обратно до мене причепилася. Дай ти мені спокій, я собі.
Нічого ви... Ні, ви не будете. Якщо ви хочете просити, то не притворяйтеся бабулькою.
З іншого боку, законом це не заборонено, це навіть не шахрайство.
А скільки вам років? сімдесят? Покажите свои руки, покажите свое лицо.
Звичайно, що нікому не подобається бути обдуреним, але, чесно кажучи, що ці жінки зробили такого аж незвичного? Вони просто попрацювали з власним іміджем, враховуючи запит і очікування цільової аудиторії. Бо люди почуваються більш шляхетно, коли допомагають стареньким.
Бабушка, добрий день. Бабушка, бабушка, покажіть, будь ласка, своє обличчя.
От чому цій жіночці середніх років не можна прикидатися бабусею, а ось цій баб... Ем, чому досвідченому політику можна прикидатися, моло... Ем, можна прикидатися.
Мінімум в три рази зниження ціни на український природній газ для українців.
Хочете чути про зниження тарифів? Вам розкажуть про тарифи. Хочете подавати стареньким, а не молодим? Вам покажуть бабусю. Ви сама бабуся, то вам покажуть Олега Ляшка з іншими бабусями. Отакий кругообіг бабусь у природі. І не варто дивуватися. Не декларацію ж з мільйоном доларів показувати. Дурних нема.
Не хочете працювати, хочете просити, просіть, але не, не, не робіть з себе, нібито ви старенька, немічна, що вам не, не вистачає грошей. Це просто діє на психіку людини.
Правильні речі кажете, шановна, але ви трохи відстали від життя. А от фейкові бабці у тренді. Ми живемо в епоху постправди. Це коли факти нікого не цікавлять, лише емоції. Дивіться, як це працює. Ось ви ненавидите бездомних.
Покажіть, яка ви бабця старенька, що ви обманюєте людей. Покажіть.
А ось ви вже любите бездомних і готові давати їм гроші.
Звідки беруться бездомні? Бездомні не з повітря падають і не з Марсу прилітають. Це наші громадяни України, які внаслідок зубожіння перетворилися в статус бездомних. Захистіть людей, дайте їм нормальні тарифи. Скоро вся Україна бездомними стане. Вся Україна!
Утім, я впевнений, що глядачів нашої програми це все не стосується. Я вірю, що ви завжди користуєтеся критичним мисленням, і вас не так легко обдурити. І ви ніколи не повірите самозванцю, який видає себе, наприклад, за журналіста з Канади.